Так, привіт всім. Сьогодні чотирнадцяте грудня. Доволі таки зимовий день. <clears throat> Вночі було десь близько мінус десять. Ну там щось таке, там мінус одинадцять трошечки було, а взагалі мінус десять. Зараз десь мінус чотири, мінус п'ять. Хочу подивитися на стан часнику, що там на глибині в часнику росте, не росте, чи промерзла вже земля. Пшеничку зараз ось покажу, <clears throat> зовсім не видно, що вона і зелена. Ось такий стан. Ну, якось так, бачите. Сорока щось ходить, шукає. Ну, а часничок, то, звісно, ось така чорна земля. Зараз поковиряюся, подивлюся, що там є. Порекомендую, що треба робити, що готувати, що взагалі зараз, на що треба розраховувати. Зараз покажу. Так, ґрунт я, можна сказати, наколов. Дивіться, він весь мерзлий. Це десять сантиметрів як мінімум промерзло. Знайшов тільки ось таку одну однозубочку. Коріння в неї ось знайшов ось таку ось одну однозубочку. Коріння вгору пішло під, ну, захисною чешуєю. Ось таке ростик і коріння. Але вона не вкорінилася. Це не можна рахувати вкоріненням. Але знайти більше не можу, так як дуже, дуже-дуже все промерзло, хай лежить. Будем. Ось на наступному тижні вже передають плюс два, плюс п'ять і дощі, то вона трошечки розмерзнеться, буде краще. Так. Дивіться, зараз, в принципі, початок зими повноцінний. На що треба розраховувати вже, в принципі, зараз. До чого готуватися. Дивіться, зараз оптимальні ціни на азотні добрива, такі як карбамід або селітра аміачна саме. Е, хто КАС? Я просто про КАС навіть хтось запитує, можна, не можна. Звісно, можна. Це ж азот, ну, в принципі, що нічим він не відрізняється від інших азотів. Тому, хто хоче, в кого є об'єми і все це, <clears throat> використовуйте і КАС, який там у вас є можливість купити. Я не використовую. Просто в мене не ті об'єми, не, не ті масштаби, скажімо так. Можливо, поки що. Але так, то використовуйте. Чому зараз купувати? Тому що зараз оптимальна ціна, нормальна Він є, ці, ці азотні добрива, вони зараз є, їх можна зараз купити, і не хвилюватися потім, де їх взяти і шукати. Зараз поїхали, купили, привезли. Я вже, як казав, один раз розкидав, тому що в мене дуже-дуже багато поживних решток, а ці бактерії, вони зараз на себе весь азот заберуть і весною не буде азоту в ґрунті. Я трошечки вніс і ще залишив на весну, ще буду додавати весною, ранньою весною, по мерзлоталам або ще якось, або й по листу. Ну, з азотом будемо працювати активно, тому що азот – це наше все на початку росту, як то кажуть. Потім готуйте, ось як позаду мене штригільна борона, готуйте її зараз, в кого нема, щось думайте. <clears throat> Ні, то навіть борони, звичайні малесенькі борони вцепили там до тракторця, до мотоблока або ж до великого трактора. Цепляйте, воно працює, треба вологу закривати, треба ґрунт ворошити зим-, після зимової корочки, збивати це все. І також готуйте відразу на весну стомп. Ну, пендаметалін, <coughs> якийсь гербіцид, тому що як закрили вологу, відразу закривайте повністю гербіцидом. В кого є можливість, сапка, спина здорова, люди є, наймайте сапку, тому що, ну, гербіцид, який би він класний не був і все інше, це гербіцид. Однозначно, це вплив на рослину. Я за сапку, але я сам не можу потягнути вже це все. І людей найняти на це все вже не грошей <laughs> не вистачає, ні людей, кого б на це найняти, і щоб не треба було ходити по п'ятах, дивитися, як вони це все роблять. Тому що, ну, це сапка, це треба контролювати, щоб і рослину не шкодили, і все. Ну, коротше, то інша вже розмова. Потім, як мінімум, готуйте техніку. Ось я ще трошечки закінчу там зі своїми станочками, там трошки в мене є е, плани такі, скажімо, <clears throat> і переходжу до ремонту техніки. Ви вже в наступному відео побачите, яку техніку я буду зараз ремонтувати і що саме робити. Це вже буде, ну, до весни буду, так сказати, працювати, щоб не було скучно, скажімо так. Хоча зима — це час, коли треба з родиною більше проводити е, часу, ну, в нашому аграрному е, секторі, скажімо так, тому що на протязі сезону немає коли, звісно. Але маємо те, що маємо. Зараз працюємо. Ще на тижні покажу стан часнику, бо не зміг вкопатись. А ви закуповуйтеся, тому що зараз саме час купити все по доступних цінах і щоб воно просто чекало. Краще чекати, ніж потім шукати. Все, дякую за перегляд. Па-па-па-па. Ставте лайки, ставте, пишіть в коментарях, яка зараз у вас ситуація. Я все читаю, все відповідаю і будемо якось е, тримати діалог. Все, дякую за перегляди. Па-па-па-па.